Цифра в двісті тисяч, вона не є новиною для тих, хто всерйоз цікавиться подіями в російсько-українській війні. Чому? Тому що ще в липні дві тисячі двадцять четвертого головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський наводив таку цифру, як п'ятсот двадцять тисяч осіб російських військ, які беруть участь у війні з Україною, які є поблизу чи знаходяться в Україні. п'ятсот двадцять тисяч росіян. Президент Росії Володимир Путін в той же, того ж липня дві тисячі двадцять четвертого року взагалі сказав, що в його так званій С В О беруть участь шістсот дев'ятнадцять тисяч особового складу російських солдатів. І він поставив завдання до кінця дві тисячі двадцять четвертого року збільшити цю цифру до шістсот дев'яноста тисяч особового складу росіян, які братимуть участь у війні проти України. Якщо брати лінію бойового зіткнення, то південний напрямок – це як мінімум там третина тих військ, які беруть участь у війні з Україною. Тобто двісті тисяч – це не групування, яке стоїть, зібралось двісті тисяч і зараз буде вести наступ, наступ в Україну. Це ті, котрі знаходяться на півдні, які з, пів, з південного напрямку е, здійснюють агресію проти України. Це і Чорноморський флот, яких є як мінімум двадцять п'ять тисяч. Це і тридцять-тридцять п'ять тисяч тих військ, котрі перебувають в тимчасово окупованому Криму. Це і представники їхніх космічних, космічних військ, і представники там і П В О, і Росгвардії, і Г Р У. Тому це всі війська російські, які з півдня здійснюють агресію, чи підтримують, чи забезпечують агресію проти України. Тобто це не угрупування якесь, котре стоїть зібране в одному місці і готується для того, щоб проводити наступальні дії. За даними нашої розвідки, на сьогодні, принаймні, створення, формування наступальних угрупувань для проведення наступальних дій не виявлено. Але наша розвідка повідомляє про те, що на деяких напрямках ворог здійснює підготовку штурмових груп для ведення штурмових дій силами е, піхотними групами малими у складі до відділення від п'яти до десяти осіб. Це малі групи піхоти, які проводять штурм, які заходять е, і намагаються штурмувати наші позиції, тим самим е, захопити там певні рубежі, закріпитися на них і намагатися змінити конфігурацію лінії, лінії бойового зіткнення на власну користь. Тобто е, противник як діяв раніше, два-три місяці тому, так і діє наразі. Тактика малих груп піхоти штурмових дій, е, вона виявилась ефективною, росіяни вважають її ефективною, верніше, е, під час е, штурмів і Соледара, і Бахмута, і Авдіївки. Тому таку подібну тактику росіяни застосовують і зараз в районі Левадного, в районі намагаються просунутися в бік е, Великої Новосілки. Тому якби ми цю тактику знаємо і намагаємось їй запобігти, проводимо всі заходи для того, щоб противник не мав ні вклинень в нашу оборону, ні не зміг захопити наші рубежі.